Рада вітати вас на каналі Crazy Fingers, я Юля, і сьогодні я вам покажу, як зробити в техніці макраме ось такі чудові іграшки на ялинку. Для роботи знадобиться кручений шнур діаметром 3 мм, і для однієї іграшки потрібно 2 метри 30 см. І основа іграшки – це дерев'яне кільце, 68 мм це зовнішній діаметр та 50 мм це внутрішній. Шнур складаємо навпіл та протягуємо кільце всередину. Обидва кінця шнура розкладаємо справа та зліва від кільця. Беремо кільце в руки. Шнур в лівій руці складаємо в петлю. Шнуром в правій руці обводимо петлю через верх, виводимо назовні правий шнур з петлі через верх. Затягуємо вузол. Намагайтесь затягнути сильно, щоб шнур не їздив по кільцю. Це і є наш основний вузол. Повторюємо його стільки разів, скільки потрібно для вашого кільця, щоб повністю закрити його. Важливо затягувати вузли сильно, щоб макраме виглядало акуратно та вузли не їздили по кільцю. Слідкуйте за направленням шнура. Він повинен постійно дивитись в одну сторону та не перекручуватись. Холодними зимовими вечорами макраме – це чудовий спосіб провести час із користю та задоволенням. Плетіння вузликів заспокоює, допомагає зосередитись і розслабитись, наче справжня медитація. Це заняття настільки просте, що їм можна займатись навіть у ліжку, не напружуючи очі. Вузлики легко плетуться і все виходить майже навпомацки. Одну іграшку можна із легкістю зробити за 10 хвилин. Вона виглядає стильно та підійде до будь-якої ялинки. Для кільця діаметром 68 мм мені знадобилось 34 вузлика. Після того, як я роблю останній вузол, я ставлю розігріватись клей-пістолет. Спочатку я наношу клей на шнур і після того вже обрізаю його кінці. Я роблю шнурочок для підвішування з довгого кінця, який лишився. Для цього розпускаю шнур на декілька частин, продіваю мотузочку через кільце, на кінці зав'язую вузол та приклеюю його зверху іграшки. Це місце ми закриємо бантиком.
Для бантика я використовую атласну стрічку шириною 2,5 см в кольорі марсала. Не забувайте також зі зворотнього боку підклеїти мотузочку для підвішування, для того, щоб іграшка висіла рівно. І ось така чудова ялинкова прикраса в мене вийшла. Як ви могли побачити, це було швидко та легко. Я зробила в двох кольорах: це натуральний молочний та сірий колір шнура. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео було цікавим та корисним. До нових зустрічей!